Жінки з освітою медиків та фармацевтів.
І відповідно до цих змін вважається, що на протязі 60 днів жінка повинна з'явитися до ТЦК і пройти військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності чи непридатності до військової служби. Але знову ж таки хочу звернути увагу, що це не є автоматична мобілізація, є про те, як зараз деякі наші громадянки бояться.
Це зрозуміло. Мені тут ще цікава історія про те, що ми бачимо там на прикладі чоловіків, що не оновлені дані потім потрапляють у розшук. Чи буде така ж сама історія з жінками?
Така ж сама буде історія з жінками, тому що якихось гендерних законів відносно жінок військовослужбовець, які повинні стати на військовий обов'язок, у нас немає окремих. У нас один закон для всіх.
Примусової мобілізації жінок немає. Значить, що ми можемо зробити вывод? Правильно, хто не обновить свої дані, получить 17 тисяч штрафа. Значить, що? Значить, це просто наповнення державного бюджету. Правильно? Чи, можливо, я помиляюсь?